Всім привіт! Ми з України, слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що ми? Ой, епопея кукурузки таке продовжується, глядачі. А чого продовжується? То що такий довольний, такий щасливий, знаєте, поїхав, скосив, поїхав згріб, поїхав затюкував, думаю, ой, все, шикарно, буде ще добавочка для корівок годувати, все, таке ж 120 тюків лишніми не буде. Ну і тут трохи прийшло розчарування, глядачі. А чому розчарування? Тому що побачив наше відео Анатолій Володимирович Клименко, це власник комплексу Єкатеринославськ, де коровки Brown Swiss. Ну і відкіля у нас коровки, виходить, Brown Swiss. Дзвонить, каже: Леня, не вздумай. Я тобі кажу, не то, що кажу, а забороняю. <laughs> Каже. Я кажу, що таке? Каже, не вздумай годувати, каже, корову, каже, оцією кукурузкою. Каже, знаєш що, каже, якщо проста коровка, <clears throat> проста коровка, це є проста коровка. Породиста коровка, це є породиста коровка. Так само, як кошеня, глядачі. Є коти прості, вони які бігають, миш ловлять та цей, а є котики такі, що, знаєте, за ними треба уход, їх треба лелеять, корм куплять хороший, все, тоді воно буде жити. Починаєш його годувати всяким цим, і зразу кіт чахне. Так само та й з коровками, каже, Леня, породистим коровам категорично, каже, ні, цього, що ти натюкував, каже, що на цей кукурузи, каже, ні в якому разі не давай. Бо, каже, ти, каже, ну, як, каже, твої коровки, каже, пропадуть, вони, каже, зиму не переживуть, як ти оце, каже, згодуєш їм, буде їм, каже, хана. Ой, глядачі, таке саме розстройство. Каже, знаєш що, лучше прийдеш до мене, я тобі дам соломи, каже, хорошої, ячної. Солома без питань, каже, на цьому. Ну а цим, каже, ні в якому разі не можна годувати. Ну що, глядачі, що, забрали ж ми вже, привезли додому, виходить, все. Як? Скільки роботи проведено, там же скосили, згребли, як, згребли, скосили, стюкували, поїхали, забрали, вже додому завіз, все, бачите, вже воно в дворі в мене стоїть усе. Ну куди його діти, знаєте, теж так подумали. Думаю, та я там і казав глядачам, що ні, піде в котел, спалю в котлові, та і все. Таке місяць-два якісь переб'ємося на паливі. Ну, а ти ж, знаєте, глядачі, жалко. Ну, жалко, так як дивишся, скільки труда, скільки це, просто спалить його. Це, ну, це не варіант. Тоже подумав, подумав, отак походив, походив, думаю, куди ж як його, куди його пристроїти? Коли тут, глядачі, у нас ще, ну, в нашому отут мікрорайоні є ще одна коровка. Одна коровка простенька, глядачі, і все. На цьому. І, ну, тримає її бабуся, пенсіонерка, виходить, і все.
Ну теж, ми там її навесні виручали, бо вона не могла коровку догодувати, ну, догодувати до весни. Ранньою весною я її одвіз, виходить, 100 тюків люцерки. Там в мене було. Ну, а то ж така не дуже, як. Перший укіс, трохи мочений був, все, трохи вона пережила, все. Ну, в принципі, корову можна було годувати. Цей. Ну, не було, жінка теж бідкається, що робити не знаю, мабуть, прийде корову здавати. Ну, давайте я вам привезу люцерки. Ми її підтримали, виходить, люцерки, вона догодувала, і оце до цього часу протримала коровку. Вчора дзвоню, кажу, не хочете забрати його? Таке жалко, стільки труда і все вложено на це. У вас коровка їсть кукурузиня. Вона каже, Льоня, та їсть залюбки. І каже, на даний час, каже, в мене, каже, 100 тюків, яка пшеничної соломи, каже, і все, і нема чим годувати. Ну, глядачі теж ж подумав, подумав, ну, відвезу, таке підтримаю трохи, знаєте, щоб ще хоч одна коровка якась у нас тут була в нашому мікрорайоні, виходить. Бо вже все. Молодіж тримати не хоче, у цьому гамні бабляться. Бачите, остались одні пенсіонери такі, що ще такі кріпкенькі, які тримають і цей. Ну, і оце ми посталися, і все, оце що така ця. Що виходить? Кажу, та ну що ви з цією коровою, вже теж на ноги слаба, єле що ти лягає на цьому. Кажу, та ну що ви і корову мучите, себе мучите, біля тієї корови все. Каже, Льоня, ну а що я, як я проживу? Зараз коровка на даний час, виходить, в запуску в неї, не дується. Каже, в мене 2 тисячі пенсії. Ну що я на 2 тисячі пенсії? А комунальні, а оце все, каже, і на хліб не вистачає, як той кажуть. Та шукає коровку, поки не собираюсь здавати, якось переживу, якось буду тримати, як буду так. Ну, знаєте, такий ентузіазм, це, звісно, класно, це все, ну і вирішили, підтримаємо глядачі. Одвеземо, виходить, і хай годує жіночка. Хоча плюс, я кажу, вона хоч їсть у вас кукурузиня, каже, їсть, вези, каже, ти що, я буду рада тільки на цьому. Ну, я думаю, буде непогана підтримка, така 120 тюків отакої кукурузки. Так що, погнали, одвозимо. Хай людина годує. Так що, погнали. Так, глядачі, ну що, погнали. Прям світло. Нам, в принципі, їхати недалеко. Ну, кілометр десь, мабуть, глядачі, десь так. А ну, машину не чапнуть. Десь, виходить, кілометр і ми на місці. Та, звичайно, пообіцяв з утра привезти на 9 годинок. Ну, трохи в мене там поміняли ці плани. І все, вже дзвоне, переживає. Льоня, ну що там? Ти на те, що ти передумав. Кажу, та ні, не переживайте, не передумав. <clears throat> Привезу вам, кажу.
Ну, а, звісно, бачите, тяжка справа ці корови. Ну, а ще як сама, без такої помічі, то це взагалі, звісно, капець. Я не знаю, як це. Бачите. Люди, ті, що пенсійного віку, ті більш такі закалені на ці роботи. Ну, я думаю, більш теж без звики. Ну, теж жіночка, нас вже тут не їздить ніхто, ні на молоковози, ніде нічого. Бо там часто запитують люди: "Леня, по чому у нас на молоковозі молоко?" У нас нема молоковозів, вже все. Я колись сказав, отак одним на молоковозі, кажу, ви дограєтесь з цією ціною на молоко, що коров не стане. Ну, таке й сталося. Якщо в нас тут раніше була й череда, і все. Було в череді 40 коров, глядачі. На посілку тут нас тримали 40 коров. То зараз вже все. Оце в неї одна корова осталася, і в нас. І нема. Бачите. Така. Дуже, звісно, люди, як. Багатенько, звісно, ну, тримають пенсіонери, знаєте. Як. Багато пенсіонерів, що викуркуються і коровку здають, ну, перестають тримати. А молодь, звичайно, бачите, молодь не хоче. Ну, може, й праві. Я вважаю, що легше піти на роботу, заробити грошей, без цього геморроя, без тих фізичних затрат таких, звісно. Це ж, представляєте, це ж стільки біля тієї коровки треба труда вложити це молоко. Вона теж, виходить, молочко продає людям тільки. І все. Так що такі справи. Я думаю, підсобим, плюс ще одна коровка, плюс ще одна коровка, зиму в нас переживе. Поки, звісно, жіночка є здоров'я і тримає. І що, глядачі, погнали. Бо у нас включимося, як будемо розгружати.
Так, глядачі, ну що, доїжджаємо до місця призначення, де будемо розвантажуватися. Ой, тут же така халепа з розвантажуванням. Знаєте як, можна було легко і просто перевернути прицеп та і все. Ну, що воно виходить? Получається, кукурудза дуже слизька. І нитки злітають на раз з тюків. Ну не хочеться перевернути, зробити купу, ну, купу кукурудзи та і все. Зараз буду розвантажувати вручну. Так що зараз ще й наплигаються, як дядько. Ну та нічого, а що ви зробите? Так. Знаєш, такий заїзд поганий. Би хоч не положить прицеп. То ще збоку яма. Так. Зараз підемо, спитаємо, де будемо викидати. Ти, Наташ, куди його краще вам? Може сюди так вирулювати, да?
Та ну, так, я що я знаю. Як можеш.
Ну там, мабуть, буде невдобно вам. Давайте сюди його вирулю вам цей.
Хорошо.
Ну не перевертайте, треба сюди, буду сказати, вручну. Бо вона слизька, поняли, воно розвалиться тюк і все, хоч ти йому що хочеш.
Угу.
Давайте всі дружки приберемо.
Марта повитягувала.
Що я тоді сюди проїжджаю, да, протягую сюди. Казав, що треба деревину спилять. Що?
Щас візьму ножовку і спиляю.
Так я прийшов вам її спиляв би та і все. Га? Я б спиляв би її без питань. Ну а що? Так було б, як будь ласка, легше під'їжджай до нього. Так. І що деревина? Кажу, давайте я вам прийду і спиляю. Просто так, без ніде нічого. Бо тут не перший рік, отак навіть раніше. Не перший рік стоїть привозі і все виходить. І така халепа мені тут з розвантаженням. Так, а ну що у нас прицеп хоч не ляже в деревину.
Ну, хоп. Так. Що, глядачі, погнали працювати. А. Так, Наташ.
На моєї.
Кому?
Що Марта ось той поламала, погризла зовсім.
Ну я ж казав, давайте деревину спиляємо. Так ні, ні. Що ви її бережете? Вам що, як пам'ять чи що та деревина? Чи з неї багато якийсь цей?
Марту прив'язую в холодок.
А, коровку холодок ставлять, да? Блін, як ми.
Тут два таке, типа білого налива і зимні.
А. Ви, в общем-то, щоб ще й корова була не голодна, да?
Хороша була. Да, вона встає, отут достає.
А ну, щоб я хоч не забув це у вас.
Ага.
Нагадаєте мені.
Ну, должна їсти. Каже, кукурудзу я їсти, і должна їсти.
Та ну а що йому? Це саме кукурузна, тільки вже як силос, поняли, перебита воно.
Ну, звісно, як, молока з його то не то, ну а проте щось їсти треба.
Тут, Наташ, зиму переживете, і то буде хорошо.
У мене ще осталось те, що то останній раз привозили, а це солома ж тут, а це ще й це буде.
А люцерка мені не осталось уже, ні?
Та ото що ж це привозили, ото, там осталося.
Ага. Осталось трошки?
Сюди, з тих той, тоді пхала, а потім коба привіже з соломи.
Ну, та я як вас умудрило солому цю? Як вас умудрило цю солому купити? Пшеничну. Ну ви ж казали, ясно заказали, да?
Я ж думала, ясно привезуть, а воно приїхало цей.
Пшенична, да?
А воно вже ж вигружали, вигрузили, кажу, це ясна не пшенична.
Ну як ви думаєте, корова буде їсти пшеничну солому чи ні?
Ну, дуже, я знаю, може, зимою перебиратимеш.
Перебирати. Та нічого ж. Трохи того, трохи цього, та й буде.
Я ж думала, може, що це, воно, бачиш, як воно цей же такі соломи, то воно вже штуками, ну на горі, ну скільки там є. А хоч люцерка, хоч трохи то, щоб дощ пройшов якийсь, а так, що воно, де-не-де і земля полопалася, воно таке було, ну, таке.
Та ну.
І все.
Так, понятно.
Пішли кробу. Граблями доставала, і граблі поламала, витягла.
Де?
Треба достав. Упав.
Ой, Наташ. А де ваші помощники оце?
А де наші помощники? Нема помощників.
Нема помощників. Якби молоко пить, були помощники, так? Да?
Ти знаєш,
Чи дуже вже і пить не хочуть? Чи та ж у вас є ніж є?
раніше на сахзавод
Чи дайте що чим-небудь перепилять його, що є чим?
думала, свічки, у нас Я от поки возила, забила, потім вони перестали.
Тож, я вже все. Ні, а взагалі не несіть, несіть. Зріжу, бахнув, краску оббив. Сейчас.
Нема в мене цього, що тут собака був. О, як тільки я там коло чисту зайду, вже не болить. Всі ці тут.
Давайте я відріжу, бо я прив'язав борт, не влізло.
Ну, думаю, може, хтось вже, може, хтось передумав.
Та ні, халепа ж така в мене з мамкою.
А я по телефону не розслухала, а не перепитувала воно.
У мамки інсульт.
Ой, ё-моё.
Да.
Дебелий.
Та ну, ні балака, ніде нічого.
Ну, Тетяна теж зразу і не балакала.
Не, це що це таке?
А що, оси літають.
Так, як же я туди вилізти, Наташа?
Знаю, може,
Та я щас пару штук скину, воно полегше тоді. Тож тікайте, ну щоб я. Бо воно таке, можна було б перевернути його. Бо може розвалитися, пані.
ой, а пиляки землі там повно.
Та ну а що, будете перетрушувати. Воно ж прес. І зрібали його гребками, поняли? Та отож я вчора на ніч, думаю, не привезу вам на ніч. Лучше я вдруг його накрию дома, та й все. Ну я розкривав тюку вдома, ж давав коровам, тут такої дуже. Ота воно якось зверху, воно, блядь, понакидало. А? Та ні, воно ж породисті сказало, що нельзя їм взагалі. От такої кукурузи, поняли? Нельзя їм від слова взагалі. Так що, як коти, ото, знаєте, породисті.
Фух, йо-моє, я ж заморився. Капець. Та
Нема дощу, а як мені щось той, так і дощ.
воно на цю. Та ж, таке як на понеділок вівторок. Та що?
Та воно не совпадає ніколи.
Ну так, таке як на понеділок 80% заливний. Поняли? Таке як на понеділок 80% заливний. Да. Стій. Зараз я його так.
А там колись обіцяли дощі, десь були, а в нас таке побризкало, що не друг. Ну, як оце підмоча, я там солому привезу, що машину ввечері отак перетаскала б стою.
Ага.
А на другий день підмочило, таке вже там стало.
Ну, я кажу, щось ціле, щось буде це несете, а щось, я ж кажу, перетрусом будете годувати.
Та щось тут.
А що?
Ще трошки щось може вкидаю. Серйозно. Це тобі прийшла пенсія 2000.
Ну. Ага.
1000 оставлю ж, бо я поїхала тоді з цвітами, ну без грошей, бо не було.
Так продали б корову, хоч би пошикували їм.
Ага, сейчас.
<laughs> Чого?
<laughs>
Хоч би гульнули їм.
О, це зараз не доїться, то ж таке получила б, десь щось той, а то ж таке на кожен день на розходи й було б, а так немає.
І копійка була, так? Да? Ну, бачите, корова, яка і себе прогодує.
Хоч і кажуть, та воно на неї йде, та що, ну що на неї? Да, буває, що і на неї ж тратиш, то на макуху, там, то ще щось. Ну, це ж, да, колись сіна я не купляла, сама накосювала. І дві корови держала сама.
Ну.
А що тепер?
Да.
Тепер вже все, он, ноги. Я там фотографію з Альоною стояла, стою отакечко, <laughs> бо спина. А що зробиш?
Ну, да. Да. Так, що так?
І кобі ще должен.
Погнав я. Та нічого, тому бариги не віддавайте.
То і все. Та ну як же ж не віддавав?
Що, треба було ячну солому, а не пшеничну. Що ж він вас надурив? Хай зимою їде забирає ту солому. Так, на тебе я вам роздавлю.
Ага, та воно тріснуте.
А.
Таня його спаяла була, все одно стала бризкати, а воно один накачує.
Понятно. Добре, Наташ, погнав я. Займайтеся.
Бутилочки. Бери.
О, це на могорич, да?
Ага.
О, могорич хороший.
Хорош. Ну, могорич не роблю зараз. Ось.
Понятно. Зараз я тоді переверну трохи, витрусю його. Так, глядачі, ну що? Розвантажили, виходить. Фу, аж мокрий. Зараз перевернемо прицеп. Трошки витрусимо з нього. Бо земля і кукурудза все що тут. Так. Що, закрию борт? А?
Помідори подавив мені.
Де? Там їх немає, Наташ, не веду.
Немає.
Оце що?
Та це їсти щось їсти.
Та вони ж зелені, Наташ, не чудіть.
Та що позеле?
Фу, в магазині купити добрий. <laughs>
Ще й думаю, ну бери, отак.
А чо? Так, ну що? Привезли. Розгрузили. Ще й втик получили. А чого втик получили? Помідори переїхав. От йо-майо. Це якийсь капець. Все не слава Богу, бачите. Ну тут зробили могорич. То не горілка, не самогонка, ви ще скажете. То получається, дай його, то получається олія. Ой, хоч вилізу. Так, вилізли. Ой, ну такі справи, бачите. Так що я думаю, ще одна коровка зиму переживе. Я розумію, що це не фонтан і все. Ну, нічого. Все одно краще, ніж солома пшенична, бачите. 100 тюків на зиму є пшенична солома. Я кажу, ну хто ж її буде їсти ту пшеничну солому? Це взагалі трендець. О, так, пропускаємо.
Так, глядачі, ну нічого, ми погнали додому. Ну а кому, звичайно, понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал, ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.